Під час розширеного засідання колегії у прокуратурі Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері міста Севастополь підбили підсумки першого півріччя цього року. Подробиці далі.
Розширене засідання колегії прокуратури Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері пройшло в Севастополі. За столом обговорень підбивали підсумки роботи за перше півріччя цього року. Були запрошені начальник головного управління з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Генеральної прокуратури України Василь Козачук, прокурор міста Севастополя Ігор Пілат, працівники апарату прокуратури регіону, прокурори та заступники з підпорядкованих прокуратур. Особливу увагу приділили обговоренню недоліків, які траплялися в роботі прокурорів, та визначенню шляхів їх усунення. Василь Козачук брав активну участь у обговоренні, задавав питання та давав оцінку роботи першого півріччя 2013 року. За його словами, в цілому у Генеральній прокуратурі України результатами перевірок по додержанню земельного та водного законодавства на узбережжі Чорного та Азовського морів задоволені. Новий кримінальний процесуальний кодекс витримав перевірку на міцність. А єдиний реєстр досудових розслідувань був доповнений, його технічні можливості розширені. Деяких прокурорів за плідну працю Василь Козачук запропонував заохотити. За результатами розгляду колегії прокуратури Кримського регіону України визначено заходи, направлені на удосконалення роботи.